Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на вересень 2025 року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Сатурн, яка транзитом проходить по знаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Нагадаю, що соціальні планети, такі як Сатурн і вищі, проходять свій ретроградний рух близько 5 місяців. І це означає, що він буде ретроградний десь до лютого місяця і буде знаходитись, відповідно, у вас в 10-му секторі гороскопу. А що таке ретроградний Сатурн? Взагалі Сатурн – це планета карми, а коли він ретроградний, то він ніби показує нам кармічні уроки з нашого життя. І це у вас все може стосуватись 10-го сектору. Це сектор, який відповідає за кар'єру, за роботу, за ваш статус. Тобто такі у вас можуть бути якісь ситуації, які будуть повторюватись з минулого життя, тому що ретро-приставка – це все-таки минулий. Тобто якісь ситуації, які можуть вас чогось навчити. Наприклад, з клієнтом ви сказали, типу, окей, мені не треба платити завдаток. Потім ви виконали всю роботу і з вами не розрахувалися. Наприклад, і зараз у вас може бути подібна ситуація. Або ви якось там домовились на словах, що ви будете виконувати цю роботу. Ви потратили купу свого часу, енергії на цю роботу, і вам говорять, ні, це не потрібно, це ми просто балакали, це не було нічого конкретного. І я думаю, що це могло б вас навчити, що в кожній ситуації все треба прописувати, потрібно писати договори, потрібно про все бажано домовлятися на папері, щоб було реальне розуміння, які у вас обов'язки, яка у вас зарплата, яка у вас винагорода. Тобто якась така ситуація може у вас повторитись, і це буде ваш ніби як кармічний урок. Наступне – це Меркурій, адже 2 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Значить, Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування. І коли вона буде знаходитись в четвертому секторі гороскопу, а четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за нерухомість.
Це означає, що нам буде добре і легко домовитись все, що стосується цих сфер. Наприклад, це дуже добре для людей, які пов'язані з сферою нерухомості, які працюють ріелторами, консультантами, забудовниками, тобто може бути в них велика кількість клієнтів, запитів, попит великий, так? Якщо вас це не стосується, або ви просто, наприклад, хочете купити нову квартиру. До речі, по Меркурії в прямому русі купувати можна, або орендувати, або це приміщення, наприклад, під бізнес, то зараз цим добре займатися, тобто ви можете це починати, йти цим займатися. І ви, суть в тому, що ви зможете знайти вигідний для себе варіант, тобто цікавий для себе варіант, то, що вам сподобається. І, звичайно, в цьому дуже важливо то, в яких людей ви орендуєте це житло, і знаєте, в кого ви купуєте, тому що це все-таки енергетика. Буває так, що там, наприклад, покупець, продавець не хоче навіть спілкуватися між собою, але потім людина, яка купує з таким настроєм квартиру, частіше за все, ну, вона не зможе довго якби жити на тій квартирі, їй не буде подобатись і так далі. Ось, тобто є багато нюансів. Отже, наступне це Уран, адже Уран 6 вересня, він рухається по Близнюках зараз, буде переходити в ретроградний рух. Це в вашому першому секторі гороскопу, звичайно, Близнюки. І що це означає? Уран – це планета неочікуваних перемін, неочікуваних ситуацій. От ви, наприклад, собі щось планували і думали, що так і буде. А тут розвернувся Уран в ретроградний рух. І чого це може стосуватись? Звичайно, це може стосуватись вашого я, вашої особистості, вашої діяльності і, звичайно, вашої зовнішності. Це якісь можуть бути неочікувані зміни у вас. І це значить, що по Урану, що це може бути щось неочікуване. Або ви, наприклад, працювали на якійсь фірмі, на якійсь роботі, і ви неочікувано втратите цю роботу, або вам там запропонують переїхати кудись, і ви скажете: вау, це така пропозиція, мені необхідна ця робота.
Кіт вам вітання передає. <laughs> Тобто якісь неочікувані зміни саме по ретроградності може принести вам Уран. Ось, наступне – це затемнення, адже в вересні будуть два затемнення. Затемнення завжди відбуваються парами. І зараз вже 7 вересня відбудеться місячне затемнення в 15 градусі знаку Риби. І це для вас 10-й сектор гороскопу. Взагалі, затемнення місячне – це як повний місяць, тільки воно має набагато більшу силу. Кен. І по затемненнях, розумієте, відбувається якби кульмінація певної події. Це те, що мало вже відбутися, це вже те, що назрівало просто у вас. І це у вас може бути 10-й сектор гороскопу. І це може стосуватись чи вашої кар'єри, чи вашої роботи, але тут може бути якби звільнення, що ви довго-довго думали, знаєте, вже прокручували тисячу разів в своїй голові, що ви там хочете йти з цієї роботи, що ви не хочете вже працювати там в тому колективі, чи не хочете робити вже ту роботу. Ви про це думали, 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 але якраз по затемненню може бути така ситуація, яка вас підштовхне до цього. Тобто затемнення – це не щось таке неочікуване, це те, що завжди назрівало. І, звичайно, його не треба боятись. Ну, бо у вас ще може бути, звичайно, зміна статусу. Це зміна статусу, що призведе до розлучення, так? У вас так ще може програтися і працювати це затемнення. Наступне – це знову Меркурій, адже Меркурій рухається дуже швидко, і зараз в вересні він двічі змінює знак, і вже 18 вересня Меркурій переходить в Терези, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. І що це означає? Взагалі Меркурій, так як це планета, яка відповідає за спілкування, за комунікацію, а п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за роман, за любовні зв'язки, за романтичні взаємини. І це може бути, що ви з кимось познайомитесь, звичайно, що у вас буде роман швидко розвиватися, і в ньому буде багато комунікації, спілкування. Це може бути так, що значить, це ви швидко якийсь розпочнете бізнес, ну, там з кимось познайомилися, якоюсь людиною, і ви розумієте, що у вас однакова енергетика, однаковий вайб, однакові погляди, і ви можете з нею якісь розпочати якусь справу, бізнес. Але, звичайно, це краще робити з людьми, яких ви вже трошки більше знаєте. Ну, така моя особиста суб'єктивна рекомендація. От, ну, це для вас може так працювати. Наступне, це значить, Венера, адже 19 вересня Венера змінює знак, переходить в знак Діва, і це для вас четвертий сектор гороскопу. І що це означає? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за, значить, красу. А четвертий сектор гороскопу – це сектор нерухомості. Можливо, вам хтось подарує нерухомість, або ви самі придбаєте собі нерухомість, або може бути так, що ви, як це сказати, знімете в оренду нерухомість, але вона буде класна, вона буде просто неймовірна, буде відповідати всім вашим вимогах. І взагалі Венера, вона, ну, любить все таке розкішне, красиве, стильне, модне. І це для вас буде так. Ось. Так що для вас хороший час, ви можете і вигідно і щось продати, і купити, і заробити з нерухомості. Якщо ви, наприклад, здаєте в оренду нерухомість, це вигідно. Наступне – це, значить, сонячне затемнення, яке відбудеться 21 вересня в 29 градусі знаку Діва. І це для вас знову ж таки четвертий сектор гороскопу. Тобто між 7 і 21 вересням у нас буде коридор затемнень. В цей період часу не рекомендують приймати якісь серйозні рішення, тому що їх буде дуже складно відмінити, змінити і так далі, ви зрозуміли. А це сонячне затемнення, це буде як новий місяць, але з набагато більшою силою. І воно буде в четвертому секторі гороскопу. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за зміну місця нашого проживання, за нерухомість і взагалі за еміграцію. Так може у вас бути просто три в одному. Ви можете кудись переїхати, емігрувати, зняти, значить, квартиру, чи купити квартиру. Тобто такі якісь кардинальні зміни можуть у вас відбутися, але це щось буде нове, або нова країна, або нова квартира, тобто якесь щось нове може у вас бути. Ось, наступне – це Марс, адже 22 вересня Марс змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас шостий сектор гороскопу. Ось, і що це означає? Так як Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за дії, за наші прояви, І це буде вас стосуватися шостого сектору гороскопу, тобто роботи, вашої діяльності, вашої активності, рутини і так далі. Тобто у вас буде багато, у вас буде просто багато енергії. От інколи таке буває, ну просто немає якби енергії щось зробити, кудись рухатись і так далі. Так ні, у вас цього не буде, у вас буде багато енергії рухатись, робити і так далі. Ось, і останнє в цьому відео — це сонце, адже 22 вересня сонце змінює знак, переходить в знак Терези, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу, і це означає, що у вас на найближчий місяць часу буде багато активностей по п'ятому сектору гороскопу. А це і знайомство, і роман, і значить, новий бізнес, і діти. Тобто ви цьому всьому можете приділяти увагу. Звичайно, для кожної людини щось актуально, щось не актуально, дивлячись на вашу конкретну ситуацію. Ось такий дуже цікавий і багатий на події місяць вересень чекає на вас. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.